Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Софія, і я розкажу прогноз погоди на 31 серпня. У Тернополі 31 серпня небо буде ясним увесь день. Лише ввечері воно затягнеться хмарами, без опадів. Температура повітря вдень плюс 29 градусів, а вночі 17 градусів з позначкою плюс. На Тернопільщині 31 серпня погода буде ясною упродовж дня, а ввечері небо вкриють хмари. Без опадів. Температура повітря вдень 30 градусів тепла, а вночі плюс 15. Хочу передати привіт своїй сім'ї, найближчим друзям, які мене завжди підтримують, навіть зараз на змаганнях. І теж дуже вдячна екстрім-школі за ці чудові тренування, змагання та проведений час разом.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.